Hello and welcome to English with Love. Сьогодні мова йтиме про роки та як їх правильно вимовляти. Традиційно рік ми ділимо навпіл. Спочатку проговорюємо перші дві цифри, далі дві останні. 1913 1913, 1865 1865, 1479 1479, 1066 1066. Якщо рік закінчується на цифри 01, 02 і аж до 09, то в такому разі ви спершу вимовляєте першу частину року, далі 0 вимовляється як O, після цього остання цифра. 1201, 1201, 1807, 1807, 1908, 1908, 1306, 1306. Якщо рік закінчується двома нулями, то ми його також ділимо навпіл, вимовляємо перші дві цифри, а два нулі як hundred. 1700, 1700, 1800, 1800, 1600, 1600, 1400, 1400. Починаючи з 2000 року настає плутанина. Спробую розплутати та допомогти. 2000 рік – це лише 2000 або the year 2000. My nephew was born in 2000. Or my nephew was born in the year 2000. З 2001 по 2009 рік це 2000 and плюс остання цифра. 2001, 2001, 2002, 2002. При цьому вимова слова and максимально ослаблюється. З'являється schwa sound, і ви можете почути тільки n, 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 іноді навіть n, n. 2004, yeah, 2004, 2004. Американці слово and взагалі опускають. 2005, 2006, etc.
Також роки з 2001 по 2009 можна ділити навпіл, вимовляти першу частину 20, далі 0 як O, плюс остання цифра 2009, 2009, 2008, 2008. I graduated from the university in 2008, or I graduated from the university in 2008. Починаючи з 2010 по сьогоднішній рік, і я думаю, так буде і надалі, рік можна вимовляти двома способами. Перший ділим традиційно навпіл 2010, 2010, або ж кажемо 2010, 2010. До 2000-х проблеми з розумінням того, як читаються роки, не було. З настанням другого тисячоліття все змінилося. Це зайвий раз доводить те, що мова – це живий організм, і те, що колись було актуальним, відходить у минуле. Наведу ще декілька прикладів. 2017, 2017 or 2017, 2021, 2021 or 2021, 2023, 2023 or 2023. Напишіть, будь ласка, в коментарях рік свого народження, але не цифрами, а словами. На сьогодні у мене все. Прошу підписатись на канал, натиснути на дзвіночки, щоб бути першими, хто дізнається про вихід моїх нових роликів. Не забудьте залишити будь-який коментар під цим відео. Thank you for your attention. Take care. See you here.